Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 37-й випуск UNN. Сьогодні поговоримо про зміни у вантажному геймплеї, постійність ангарів і знову про кастомізатор персонажів. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. Операції з вантажами та предметами лежать у самій основі небойового досвіду Star Citizen. Він отримує свій еволюційний стрибок як у майбутньому патчі 3.23, так і у наступних. Ця еволюція стосується меншою мірою тих місць, які ви відвідуєте в процесі гри, але переважно тих, в яких ви почнете і в які потім повернетеся. До сьогоднішнього моменту вже було кілька випусків інсайду, присвячених вантажному геймплею, але зараз саме час повернутись до цієї теми і обговорити, який вплив мають нововведення, навіть якщо вас цей геймплей не дуже цікавить. Цей випуск інсайду провів Чед Маккіні, старший керівник із розробки геймплею. Почнемо із того, що означає поняття постійного ангару. Це ваш персонально ізольований простір, інстанс, який надається вам при виборі стартової локації. Насамперед з'ясовується, який найбільший корабль є у вашому володінні, і це визначає розмір ангару, який виділить вам система. У будь-який момент, повертаючись у цю локацію, ви можете потрапити до свого персонального ангару і використовувати його як свою домівку. Гравець зможе залишити все, що забажає в цьому просторі, розподілити вантаж, розставити меблі та особисті речі, запросити друзів у гості, і все це не зникне, а залишиться назавжди. Якщо при запиті посадки система бачить, що ваш персональний ангар знаходиться в цій локації, вона відкриває вам доступ не до загального ангару, як це відбувається зараз, а ваш особистий простір. Ви зможете викликати будь-які особисті предмети з інвентарю або вантажу, використовуючи інтерфейс вантажного ліфта. Для нових функцій буде доступно кілька терміналів нового типу. Термінал вантажного ліфта має спеціалізований інтерфейс для операцій з великими обсягами вантажу. Він дозволить не тільки вибрати ті вантажі чи предмети в інвентарі, які вам потрібні, але й розташувати їх на вантажній сітці ліфта певним чином для зручності їхньої подальшої організації та переміщення в ангарі або навантаження на корабль. Також у вас буде можливість не просто викликати предмети, а й отримати їх упакованими у контейнери всіх доступних розмірів. Це дозволить завантажити велику кількість особистих речей, помістивши контейнер, що їх містить, в корабль буквально однією дією. Крім цього, будуть доступні інші термінали. Один з них – Item Bank. Він функціонально перетинається з вантажним терміналом, але спрямований працювати з особистими предметами. Одяг, зброя та інші предмети будуть видаватися за запитом у невеликий трей на самому терміналі.
Як відомо з матеріалів розробників, Item Bank буде доступний не тільки у вашому ангарі, але й в загальному просторі різних локацій, починаючи з кімнати в готелі, де ви заходите в постійний всесвіт, і закінчуючи космопортом, медичним блоком тощо. Оскільки гравець не матиме можливості взаємодії з особистим інвентарем у будь-якому місці, як зараз, буде встановлено достатню кількість айтем-банків у всіх локаціях. Також цей термінал дасть можливість швидко отримати необхідний невеликий предмет без необхідності взаємодії з великим вантажним ліфтом в особистому ангарі. Крім цього, у ньому з'явиться термінал виклику кораблів АСОП. Тепер кораблі не будуть з'являтися з повітря, а доставлятимуться на майданчику зі сховища станції, що виїжджає знизу, як це реалізовано в іншому дуже популярному космічному симуляторі. Гравець зможе викликати наземний засіб, вивести його з майданчика, потім викликати корабль і завантажити цей наземний засіб усередину корабля, не вилітаючи з ангару в іншу локацію. Також буде можливість викликати кілька кораблів одночасно, щоби позичити їх своїм друзям. Якщо щось пішло не так, наприклад, блокування майданчика, процес зупиняється і механізм ангару проводить процедуру скидання і повернення у попередній стан. У процесі розробки команда дійшла необхідності розширити розмір ангарів для проведення їх до відповідності новим метрикам. Потрібно залишити вільний простір навколо майданчика, що опускається вниз. Великі ангари збільшаться на 20-30% і посадка буде більш комфортною. Середні ангари збережуть габарити, але стануть вищими. Малі ангари не зміняться. Хороша новина, що деякі кораблі будуть переведені в класифікацію з малих до середніх, що також дасть доступ їх власникам до більш комфортних умов. Все це є результатом багаторічної роботи над удосконаленням взаємодії з предметами та вантажами. Ми зможемо отримати новий цікавий та варіативний досвід як в особистому, так і в мультиплеєрному геймплеї. Окремо варто відзначити зміни у вантажоперевезеннях. Гравець збереже можливість автоматичного завантаження корабля після придбання товару, щоб не вантажити всі контейнери вручну. Під час покупки буде доступно кілька опцій: помістити вантаж в інвентар станції для подальшого ручного навантаження або помістити його в інвентар будь-якого корабля, що знаходиться в даній локації, але це вимагатиме відповідної оплати. Також автоматичне завантаження вимагатиме деякого часу, як і при клеймі корабля, але відмінність в тому, що в місцях, призначених для торгових операцій, цей процес протікатиме швидше. У контексті вищесказаного, навіть якщо ви не зацікавлені у вантажному геймплеї, ці зміни будуть фундаментальними, оскільки впливатимуть на інвентар, фізичні принципи та весь ваш ігровий досвід. Star Citizen Live цього разу був присвячений оновленому кастомізатору персонажів. Розробники відповіли на запитання чату та спектруму. Крім нових базових голів, нам залишать деякі старі, а також додадуть приховані, доступ до яких з'явиться при виконанні деяких умов, без уточнення деталей. Усього їх буде доступно 60. При цьому незалежно, чи це нові обличчя, чи старі, всі пройшли поліпшення якості.
Також додані нові зачіски та збільшено варіації їх зміни. Поки що ми не зможемо змінювати зовнішній вигляд, перебуваючи прямо у грі, однак у планах є ідея дати таку можливість у барбершопі чи в чомусь подібному. Поки що ми матимемо можливість змінювати зовнішній вигляд перед кожним завантаженням на сервер. Загалом нова система близька до завершення, проте розробники не виключають можливість внесення деяких змін, які спричинять деякі неприємні наслідки на зовнішньому вигляді ваших із любов'ю створених персонажів. Ми не зможемо побачити дефолтні емоції персонажа у попередньому перегляді, але ФОІ буде доступний у кастомайзері, а також у ньому будуть вбудовані деякі базові анімації. Зоряні бороди та зоряне волосся теж отримують своє втілення. Їхня механіка базується на наборі інструментів зоряної тканини, механіки поведінки одягу та тканин. З технічних причин довжина волосся поки буде обмежена довжиною по плечі. Фізичні параметри тіла будуть обмежені через обмеження метрики, зокрема висоти персонажа. Також це стосується поперечних розмірів тіла, але це більш делікатна тема. Тут можуть виникнути проблеми з бронею, одягом, точками кріплення зброї та інструментів та іншими деталями. Також можуть постраждати анімації, зокрема прийом їжі та води. Самі розробники не дуже задоволені тим, що всі гравці мають абсолютно однакову фізичну форму тіла, але вони побоюються експлойтів у вигляді створення занадто маленьких чи худих персонажів, щоб зменшити розмір хітбоксу, що може вплинути на бойовий баланс. Щоправда, це дуже дивна відповідь, а в житті хіба не так? Це були найцікавіші відповіді на питання щодо теми дизайну персонажів. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.